В Україні в наступні дні прогнозується дуже контрастна погода. Якщо одні області будуть замерзати від заморозків, то інші будуть радіти аномальному теплу у листопаді до плюс п'ятнадцяти градусів в день. Також на вихідних значну частину країни накриє сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, двадцять першого листопада, сніг йтиме на Закарпатті. А ось на всій решті території країни литимуть дощі та пануватиме сіра хмарна погода. Сухо в цей день буде лише у Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях та в Криму. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Дуже холодно у п'ятницю буде у західних областях, вдень всього від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. У північних та центральних областях трохи тепліше від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. На решті території вдень буде тепло від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять другого листопада, мокрий сніг йтиме у всіх західних областях України. На решті території країни литимуть дощі. Сухо без опадів цей день буде лише у Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Вже у суботу в західних областях вдень вріжуть морози та очікується від мінус одного до плюс одного градусів. На півночі країни вдень від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. А ось на всій решті території країни буде аномальна спека від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Вночі на заході країни від нуля до мінус двох градусів морозу. На всій решті території країни вночі від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У неділю, двадцять третього листопада, сніг йтиме у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській областях, а також у всіх західних регіонах країни. На решті території йтимуть дощі протягом дня. Сухо буде лише у Херсонській, Луганській, Донецькій областях та в Криму. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях від мінус одного до плюс одного градусів. На півночі від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. На решті території вдень буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі у західних областях та на Житомирщині вріже сильний мороз до мінус шести градусів. У північних областях вночі від плюс двох до плюс чотирьох градусів. На решті території країни вночі від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!